Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як пройти фігуру за 5 хвилин. А перед тим, як ви подивитесь відео, поставте лайк і підпишіться на канал. А ми почали. Спершу ми йдемо, я вам рекомендую наліво йти, це куди фігура йде. Тому що ви зразу можете і листочок забрати, і пошаритися вже на всіх оцих стоечках. Бо тут достатньо буває десь по три, по дві-три книги. І ось так от я завжди роблю. Ну, не знаю, як ви, але я вам рекомендую так. А щоб легше, ви можете зразу забрати листочок. Я так, наприклад, завжди роблю. Це легше, і навіть коли у вас буде 5 фігурок, ви можете подивитися і сказати: "О, в мене всі є". Хоча такого буквально, ну, неможливо так би сказати. Хоча, можливо, і таке може бути. І дивіться, де фігура, обов'язково. Ви можете спрятатися тут і просто встати на секунду. Ну, можна і не на секунду, просто щоб стояти і подивитися, де фігура. Вона тут не зайде, але якщо ви поворушитесь на ноги, то вона за вами побіжить і вас вб'є. А ще для новичків рекомендую, ті, хто перший раз проходить, я рекомендую мати крест і вітамінки. Ну, хоча я вітамінки не використовую, але все-таки раджу. От, типу, так. Ну, от зараз, наприклад, фігуру для мене стало важче. Якщо я її проходила раніше за 3-2 хвилини, то зараз я можу і за 5, а можу і за 10 навіть пройти. І дивіться, я зараз пішла за фігурою, ну це достатньо опасний прийомчик, <laughs> так би сказати, но для новичків не рекомендую, то, що перший і другий раз проходять. Ну, я як вже дуже багато раз проходила це, я можу. Я можу, тобі ще й в мене є крест. У мене він, до речі, попався в крестовій комнатці, там, де этот. Да, все-таки він мені попався, можливо, хтось не вірив. І ось я бумажечку дивлюся, та що в мене не вистачає. І в мене не вистачає одної фігури, і це ромбіка. Так, одної видно. І оце, типу, отак от. Мені прийдеться ще на другий поверх іти. Я зразу обшарюю потім на правій стороні, але я достатньо часто ще найду спочатку на другий поверх, а потім вже обшарюю тут внизу, тому що я не дуже люблю цю сторону, хоч вона достатньо і безпечна. Ну, там дуже багато зараз всяких хованок зробили, а саму карту увеличили. Я коли, наприклад, перший раз прийшла сюди в обновлений Фігуру обновлену в бібліотеку, і я настільки в мене шокіровані глаза були би. Ви б побачили, я думаю, у вас теж такі, просто дивіться, яка вона огромна стала. Якщо раніше були по три стойчки ж десь на сторону, то зараз вони увеличились ну дуже багато. Ось справді дуже багато. Дуже придуже. І зараз багато стало ничок робити. А якщо ви навіть хочете відео про нички, там де десь 50 комнаті чи просто в Дорсі, то наберіть, будь ласка, давайте 20 лайків, надіюсь, ви зможете. І я зніму, де можна сховатися в 50-й комнаті або в Дорсі. Пишіть в коментах оце вже, що ви хочете більше. Зараз я дивлюся, вроде тут не этот, фігура не йде. Я не перевіряла, якщо я вставала і не перевіряла ще таку. От я дивлюся, і код в мене вроде все є. І я записую завжди на бумажечку, тому що так буде набагато легше. Повірте, на бумажці ви спочатку запишете. Ось так. Все, я записала код на бумажці, і зараз будемо вписувати оцей, <laughs> точніше перемикати ось ці эти. А я вам рекомендую вдвоєм приходити Дорс, тому ой, точніше, ну і Дорс теж, і 50 комнату. Тому що в мене, наприклад, колись тут вбила фігура. Ось так. Ну, якщо ви хочете більше подібних відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і всім па-па!